Придбав, дивіться, ось таку дрібницю. Воно накидається ось отак на цепок, на зірку, фіксується і вказує напрямок, куди цепок повернути. Давайте зроблю, ладно. Зараз, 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 хлопці. Однією рукою зафіксуємо. Зараз колесо в мене зафіксоване. Я цепок взагалі знімав, і тут настройка різна. Але це так, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Багато спеціалістів кажуть, штангелем треба виміряти від цього місця, там, до фрезеровок, туди-сюди. Бо типу, не совпадають оці поділочки з цими фрезеровочками, штангелем вимірюєте. Ну, чесно кажучи, я думаю, це бред, тому що не факт, що отут, отут все, оце все так само воно приварено, що воно приварене прямо, прямо так, як треба. Є варіант того, що взагалі, наприклад, оце, оця сторона може бути, допустим, довша, ніж та, розумієте? Тому я все ж таки більше прихильник такою штукою скористатися. Дивіться. Зараз у мене колесо не зафіксоване і різна регулювання. Ну, ось, наприклад, зараз відсуну або підсуну. Давайте цю сторону прямо. Опа. Блін. Ну, коротше, смисл ви зрозуміли. Дивіться. Бачите, вказує, чітко вказує напрямок, як буде це покрутитися. Ось. Я вже так за допомогою цього цепок натягував, все нормально. Чесно кажучи, копійки коштує, раджу придбати для себе. А взагалі, що купив е- малишика мотоцикл сина. І там немає оцих регулювання, там все так примітивно, просто болтик, гаючка. І так, наугад, на око, як кажуть, цілься. Тому придбав для малиша мотоцикла. Але, бачите, і для мого стало в нагоді. Тому раджу вам придбати. Зараз буду це все діло вирівнювати, підтягувати цепок скільки потрібно. Отака цікава приблуда.